А вони стріляють тут і тут стріляють. Мені дитя нічого не розказує.
Доїздилися. На Сарненщині у селі Трипутні працівники ТЦК роз'їжджали вулицями населеного пункту, як раптом в'їхали у паркан. Все сталося близько 10-ї години ранку. Староста села Петро Чайковський розповідає, з самого моменту удару він не бачив, але чув потужний звук. Саме в його паркан і врізався бус.
Так, правда. Писали, на ми заяву заберемо. Нам сказали, що відшкодують всі збитки, які були завдані.
Вони були в стані алкогольного сп'яніння?
Так. Це було зранку, я таки почув, як вже звук вистукнулися. Там сусіда паркан і мене паркан трошки. Сусіда там метрів 6 паркану пошкоджено.
Жителів села обурило те, в якому стані перебували працівники ТЦК та СП.
В якому стані їздять? Виведь його, бля, побачиш, чи він путає ногами.
За їхніми словами, працівники ТЦК були напідпитку.
2,49. І те, що він не сильно надув.
Люди в селі кажуть, не на жарт налякані цим інцидентом. Додають, добре, що ніхто не постраждав.
Так, були на місці, все це бачили, що їм було все рівно на те, що вони наробили біди. Один з них ледве виліз з машини, а другий сидів весь час в машині, допоки не приїхала друга машина з їх колегами. Тоді виліз з машини і не міг нормально слів вимовити. На велике щастя, постраждалих немає. Потрібно, щоб поніс покарання кожен з них.
Ми звернулися до Рівненського обласного ТЦК та СП, аби там прокоментували цей інцидент.
За даним фактом призначене службове розслідування. Усі збитки, завдані громадянам, будуть відшкодовані найближчим часом.
Місцеві жителі кажуть, не хочуть, аби подібні інциденти замовчувалися, адже наступного разу усе може закінчитися плачевно. Сніжана Твардовська, телеканал ITV Media Group.